Говоримо загальні хімічні властивості для речовин. Тут ми бачимо, це метали з речовинами різними контактують. Давайте ми перевіримо, чи дійсно буде реакція відбуватися. Магній з сульфатною кислотою. Магній достатньо активний метал. Це можна перевірити в ряді активності металів. Ось магній. І він знаходиться до водню, отже, він буде реагувати, це буде магній сульфат та водень. Ферум також достатньої сили метал. Ось ми бачимо, ферум реагує з бромідною кислотою, це буде ферум, двохвалентний бромід та водень. Меркурій. Меркурій слабкий метал, він не контактує, він після водню знаходиться, то в нас реакція не буде відбуватися. Меркурій з хлоридною кислотою не реагує. Літій – активний метал, він відноситься до лужних металів, з водою він дає свій луг та водень, тобто літій гідроксид та водень. Станум неактивний метал, він за нормальних умов не контактує з водою. Станум пасивний метал, він не відноситься до лужних або лужноземельних, відповідно не контактує з водою. Аргентум так само не контактує з водою. Щодо ферум сульфату та стануму, ферум двохвалентний сульфат та станум. Перевіряємо. Ферум ось, станум ось. Станум менш потужний, тому реакція не відбувається. Аргентум одновалентний нітрат та купрум. Аргентум одновалентний нітрат, аргентум і купрум. Купрум активніший, тому відповідно купрум буде витіснятися, купрум буде двохвалентний нітрат та аргентум буде витіснений. Нікель двохвалентний хлорид. Дивимось, де нікель, контакт з алюмінієм. Алюміній активніший за нікель, відповідно реакція буде, це алюміній хлорид плюс нікель. Купрум двохвалентний сульфат та меркурій. Перевіримо, чи реакція буде. Отже, ми бачимо, що купрум і меркурій. Меркурій слабший за купрум, отже, реакції не буде. Далі меркурій, двохвалентний нітрат та купрум. Меркурій та купрум ми знову зустрічали. Купрум активніший, то реакція буде. Це купрум, двохвалентний нітрат буде та меркурій. Меркурій, двохвалентний нітрат плюс аргентум. Подивимось, ось меркурій, аргентум, ось аргентум активніший, то в нас реакція буде відбуватись. Аргентум буде утворювати аргентум одновалентний нітрат та меркурій буде виділятися, тобто заміщення. З яких, із яких з наведених речовин взаємодіє сульфатна кислота? Тобто сульфатна кислота носій саме кислотних властивостей, потужних кислотних властивостей, це найпотужніша кислота. Чи буде взаємодіяти з натрій нітратом? Нітратна кислота слабша за сульфатну кислоту, але тут у нас не утворюється жодних компонентів, які могли випасти в осад, дати газ чи утворити воду, то реакція тут не відбудеться. Чи реагує з кислотним оксидом? Ні, бо кислота з кислотним оксидом не реагує, з основами реагує. З аргентум-моновалентним нітратом у нас тут знову ж таки та сама ситуація. Тут має утворитися або осад, або газ, або вода. Давайте перевіримо аргентум сульфатом.
У нас аргентум сульфат буде давати малорозчинну речовину, тобто сульфатом буде давати малорозчинну, тобто частковий осад можливий, то можлива реакція. З цинком буде реагувати, бо цинк активний метал, а кислоти реагують з металами, тобто з цинком буде реагувати, з барієм буде реагувати, бо барій дуже активний метал, він лужноземельний, буде утворювати сіль та водень. З кальцій-карбонатом карбонатна кислота слабша кислота, і вона, коли утворюється карбонатна кислота при взаємодії з сульфатною кислотою, тобто кальцій-карбонат з сульфатною кислотою буде реагувати з утворенням карбонатної, яка нестабільна, з утворенням газу та води. Газ цей вуглекислий газ буде С О два. З основами реагує, з, знову ж таки основа реагує, з кислотою не реагує, з кислотним оксидом не реагує, з основним оксидом реагує. Тут ферум трьохвалентний, відповідно буде ферум трьохвалентний сульфат. З меркурієм не реагує, бо меркурій слабкий метал, він після водню знаходиться, то він не витиснить з цієї кислоти воду. Далі подивимось загальні властивості речовин. Також перевіримо, чи реагує, наприклад, натрій гідроксид з даними речовинами. Натрій гідроксид відноситься до лугів, до активних основ, не контактує з основними оксидами. Далі з магній карбонатом контактує, отже, утворюється магній гідроксид, це нерозчинна основа, з кислотами реагує, з кислотою реагує, утворюється з ферум трьохвалентний гідроксид, який є нерозчинною в воді основою, то буде контактувати, з основами не контактує. З алюміній хлоридом буде контактувати, отже, утворюється знову ж таки нерозчинна в воді основа осад. Цинк гідроксид володіє амфотерними властивостями, то буде контактувати. Калій хлорид не контактує, адже не утворюється ні осаду, ні газу, ні води. З кислотним оксидом буде контактувати, адже основи контактують з всім, що є носіями кислотних властивостей. Ось такі в нас загальні властивості і основ, що ми з вами розглянули. Також давайте переглянемо загальні хімічні властивості, які у нас тут характерні. В нас тут утвориться кислота, це сульфідна кислота, тут утвориться бромідна кислота, тут калій бромід, тут утвориться алюміній хлорид. Аргентум з водою не контактує, алюміній з хлоридною кислотою контактує з утворенням алюміній хлориду та водню, адже алюміній активний метал, який ось алюміній знаходиться до водню. Активний метал, який контактує з кислотами, не зі всіма кислотами він так активно контактує, але контактує. Це в нас кислотний оксид і основа, вони контактують, буде утворюватись калій, карбонат та вода. Барій оксид відноситься до лужноземельних, барій загалом до лужноземельних оксидів відноситься, він утворює основний оксид, який може контактувати з водою, то утворюється барій гідроксид.
Щодо реакції, тут у нас не утворюється жодних компонентів, які б дали б осад, то реакція неможлива. Сульфідна кислота слабша за сульфатну, отже буде відбуватися процес, утворюється сульфідна кислота, яка є газоподібна, і відповідно йде реакція. Циноксид у нас тут проявляє основні властивості, контактуючи з нітратною кислотою, то утворюється цинк, нітрат та вода. Ферум двохвалентний гідроксид не контактує з калійкарбонатом. Далі в нас хром трьохвалентний сульфат контактує з калій-гідроксидом, утворюючи хром трьохвалентний гідроксид та калій-сульфат. Бо в нас хром трьохвалентний гідроксид осад, то в нас відбувається реакція. Щодо аргентуму моновалентного нітрату, чи буде контактувати з плюмбом, буде, адже аргентум у нас слабший за плюмбум, плюмбум буде витісняти з солей аргентуму. Утворюється плюмбум, двохвалентний нітрат та аргентум. Щодо реакції кислотного оксиду з основним оксидом, так буде реакція, це у нас буде утворюватись магній сульфіт, сіль. Далі тут у нас хлоридна кислота утвориться, яка нестабільна, дає у нас гідрогенхлорид, буде газ, і купрум двохвалентний нітрат утворюється. Реакція буде. Отже, далі барій гідроксид та натрій сульфат. Тут у нас утвориться осад барій сульфат та натрій гідроксид, просто утвориться речовина. Далі натрій силікат з гідроген-бромідом. Силікатна кислота слабша за бромідну, відповідно буде відбуватися реакція утворення силікатної кислоти, яка є нерозчинною, та утвориться натрій бромід. Магній карбонат з сульфатною кислотою буде реакція, адже сульфатна кислота сильніша за карбонатну, утворюється магній сульфат та карбонатна кислота, яка нестабільна, утворює С О два та H два О. Станум гідроксид, основні властивості тут володіє, контактує з кислотою, то у нас утворюється станум нітрат та вода. Хром трьохвалентний нітрат плюс калій двохвалентний сульфат. Нам потрібно перевіряти, чи буде хром давати сульфатом нерозчинну сполуку. Ні, хром трьохвалентний нам з сульфатом не дає нерозчинну, відповідно, реакція не відбувається. Тут жодних компонентів таких, щоб нерозчинні, щоб осад був, щоб газ утворювався, чи вода, тут таких не буде, відповідно, реакція не проходить. Магній нітрат плюс калій хлорид. У нас тут по реакції також нічого не утвориться з осаду газу або води, адже плюмбум, наприклад, хлорид у нас, якщо перевіряти плюмбум з хлоридом, ось третій, то плюмбум хлорид мало розчинний. Ну, тут можлива часткова реакція. Можливо, часткова реакція.